Слава Україні! В минулому відео я розповідав вам про блеф. А зараз я розповім вам, як саме розігрувати блеф. Хочу вам по- повторити, що блеф – це обман, це ілюзія. І успіх його залежить від того, як ви будете розповідати цю казку, яка залежить від того, що лежить на дошці. І зовсім не важливо, яка у вас рука. А зараз приклад. На флопі у вас було три, чотири, п'ять. А у вашого опонента тузи. Припустимо, ви в позиції. І те, що є у вас, не має значення. Його слово перше, і він ставить. А ви зрівнюєте. На тьорні приходить сімка. Він знову ставить. А ви знову зрівнюєте. І тут він починає сумніватися в силі своєї руки. На рівері приходить вісімка. І його одна, і всього одна шістка дає вам стріт. І якщо через цю шістку він і сумнівається, якраз через цю шістку він і сумнівається в своїх тузах. Він вирішує почекати, прочекати рівер. А ви все розумієте і ставите овербет. І після довгих роздумів він скидує карти. Таким чином розіграш в сукупності з дошкою і робить ту казку, яка нам потрібна. На сьогодні все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуй-, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо сподобалась моя українська. До зустрічі!